Сьогодні у Манявському скиті урочисто відкрили пам'ятник українському гетьману Івану Виговському. Є історичні підстави вважати, що саме на цих землях упокоївся видатний діяч української держави. Адже перед смертю Іван Виговський заповідав бути похованим у Манявському скиті. Владика Іоасаф, митрополит Івано-Франківський і Галицький Української православної церкви Київського патріархату, освятив пам'ятник і відзначив, що немає жодних сумнівів у тому, що могила гетьмана знаходиться тут.
Він керував урядом Богдана Хмельницького. І вся робота була направлена для укріплення української держави, українського народу і української козацької держави. Но наскільки це йому вдалося, це вже друге питання. І тому важливим воно є для всіх, для власть тримаючих сьогодні, для дітей, для молоді і для нас, як старшого, так і молодшого покоління. Вчитись у нього жертовності. Дякую всім меценатам, тим, хто прилучився і до відбудови, до побудови цього прекрасного, дійсно прекрасного пам'ятника. Нехай Господь Бог дарує вам мир, здоров'я і благополуччя.
Ідея пам'ятника з'явилася у скульптора Василя Гурмака 10 років тому, а на початку літа цього року знайшлися меценати, які профінансували його спорудження. Пам'ятник Івану Виговському був встановлений за сприяння Володимира Грабовецького та Юрія Дерев'янка, співголів Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Коли ми дізналися про ідею спорудження пам'ятнику гетьману Виговському, то ми її зразу підтримали, тому що я вважаю, що це дуже важливо, знаєте, не тільки вивчати, а й мати унаочнення тієї нашої історії, видатної історії, особливо якщо це стосується тих кращих синів України, які поклали своє життя за те, щоб служити Україні. І я вважаю, що гетьман Виговський є одним із таких синів. Я вважаю, що це дуже символічно, те, що це в Манявському скиті, це частина його заповіту.
Гетьман Іван Виговський є непересічною постаттю, історичною постаттю України. Але він не є таким пошанованим, як інші гетьмани, скажімо, як той самий Богдан Хмельницький. Але для України він зробив не менше. Це людина, яка була дипломатом, яка була стратегом і славним сином свого народу. Я вважаю, що відкриття цього пам'ятника є дуже правильним саме сьогодні, саме у ці часи, які ми переживаємо, які Україна переживає сьогодні. Тому я думаю, що він стане гідним прикладом для усіх і теперішніх політиків і майбутніх політиків, і для наших дітей, і для тих всіх, хто буде сюди приходити.
Пам'ятник вилитий із бронзи, постамент із каменю. Сам автор Василь Гурмак переконує, скульптура буде вічною.